Сьогодні вирішується питання, от якраз сьогодні тільки заступник доповідав, ми зараз в терміновому порядку вирішуємо питання щодо, якщо ви пам'ятаєте, там не доїжджає кілометр до шлагбаума, там є справа таке місце, якийсь частник забрав, я не знаю, хтось йому віддав там на 49 років. Ми зараз вирішуємо питання або анулювати цей договір, або з ним домовитися, зробити площадку, засипати її, хоча б засипати щебнем, щоб всі фури, так називаємо, да, наші вантажівки, заходили туди, з прикордонниками також в діалозі, щоб вони перепровірили. В чому питання? Перевіряють вантажівку на ухилянтів. Ви бачили, якщо ви проїжджали, ви бачили, скільки машин легкових вантажівок стоїть уже на цій 7,7, 7 кілометрів 700 метрів в цій зоні по Молдові, да? По Молдові, де проїжджаєш, вони вкидують. То ми хочемо що зробити? Щоб вони перевіряли би ці вантажівки на цьому п'ятачку, да, для того, щоб забезпечити там, і потім випускали би, машина йшла. Ми захочемо зробити, щоб чуть-чуть, щоб легковому транспорту дати можливість проїжджати туди, а фури прибрати на стоянку і прибрати другу чергу. І цим займаємося, тому що, ви ж знаєте, в тому році ми взагалі із-за цієї проблеми перекривали навіть літом фурам проїзд, а впускали їх вночі, щоб вдень легковий транспорт йшов, а вночі йшли цей. Тобто в тому році ручним. Зараз хочемо також ручним, плюс доробити ці питання. Питання мобілізації дуже актуальне, і вони сьогодні їх тримають, поки лазять там на кузов, поки лазять по спальникам, це проходить час, а ви стоїте з дитиною, з хворим чоловіком. І ти ж не поставиш туди 100 прикордонників, щоб вони машину перепровіряли, їх просто не вистачає. Вони половина сьогодні на фронті також воюють. В тому році ми, по-моєму, за рахунок це розподілення транспорту, ми зменшили там з 3 годин до 30-40 хвилин там проходження цих всіх питань. Це дуже погано. Має проходити 3-4 хвилини. Ну, на жаль, ви ж бачите, Молдова нам не дає свої там, ну, ми хотіли забор поставити, щоб прикордонників взагалі прибрати. Ми хотіли забор поставити. А це під, вони що то назвали там під 300 чи 500 мільйонів гривень, і Молдова не дає добро. Це їх територія. Наш тільки асфальт. От 21 метр ширина асфальта – це наше. Під земля – це все не наше.